Вітаємо з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. У цьому випуску йтиметься про таке. Низька якість послуг та завищені ціни на проїзд. Про проблеми у сфері пасажирських перевезень на Полтавщині говорили на нараді у голови обласної державної адміністрації. Громадськість повинна брати участь в обговоренні питань життєдіяльності Полтави, особливо земельних. На позачерговій сесії міської ради представники громадськості не дозволяли депутатам ухвалювати рішення без попереднього обговорення з ними. Пристосуватися до нових вимог та вчитися підкорювати досі невідомі європейські ринки навчали полтавських підприємців. На Полтавщині збираються створити новий батальйон оборони. Оздоровчий центр «Орлятко» обласної ради Всеукраїнської профспілки працівників Головного управління Міндоходів і зборів України зустрів першу зміну відпочивальників. Найближчим часом на усіх приватних перевізників чекають масові перевірки. Цього разу пильне око обласних контролюючих органів буде прикуте не лише до нелегальних перевізників. Значні штрафи чекають і на тих, хто завищує вартість проїзду. Саме на це побільшало скарг від населення. Незадоволені люди і якістю послуг. Як на Полтавщині здійснюють пасажирські перевезення, було головним питанням на нараді у голови обласної державної адміністрації.
На початку наради присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих у Луганську. Далі працювали за порядком денним. За даними Департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації, тільки з початку цього року послугами автомобільного пасажирського транспорту скористалося більше 19 мільйонів людей. Маршрутна мережа області охоплює транспортним сполученням практично всі населені пункти. Майже 200 перевізників усіх форм власності забезпечують рейси на 754 маршрутах. Щоденно на них виїжджає більше 1000 громадського транспорту. За даними профільного департаменту, останнім часом побільшало скарг від населення. Люди незадоволені значним підняттям цін на проїзд на внутрішньообласних маршрутах. Нагадаємо, з 29 травня 2014-го, згідно із розпорядженням голови облдержадміністрації, встановлено нові тарифи на рівні не більше 35 копійок за 1 кілометр проїзду без урахування ПДВ. До цього вартість була 25 копійок.
Що пішли звернення стосовно роз'яснення, чому так, чому саме 35 копійок. Відповідності до цього департаментом було прийнято рішення Направити листа до керівників адміністрації, профільних їх заступників, все-таки з вимогою провести роз'яснювальну роботу стосовно того, що 35 – це є не фіксація, а це є лише не більше. Тобто, якщо перевізник має змогу в умовах конкуренції встановлювати 26, 27, 28 копійок до 35, то така ціна є законною, вона має право на існування.
Не менш болючим в області залишається питання нелегальних перевізників, наголошують у департаменті. І поки, на думку легальних приватних перевізників, в управлінні Укртрансінспекції в області не вживають рішучих дій, перевізники самі провели власне розслідування.
Вже у нас прямих п'яти рейсів, прямих законних перевізників, які виконують 5 рейсів з Полтави до Києва, їх вже нема. ПП «Еталон Пассервіс», ФОП Голик, ФОП Куріной, ФОП Літвін, ФОП Залізяк призупинили свою діяльність перевезення в бік, тому що з бандитською нерегулярними злочинними перевезеннями конкурувати зараз дуже-дуже тяжко. У них свої умови, вони усі ті, які законні повинні бути, і швидкісний режим виконання долітають за 4 години до Києва. Звісно, ми не можемо таке надати собі, тому що ми більше, ніж 90 швидкість не розвиваємо, бо у нас замовник обмежує, скільки ми повинні рухатися в даному напрямку. Громадська організація займається тим, що ідентифікує, скільки їздить вас в області. От 300 фотографій нелегальних перевізників, будь ласка, з номерними знаками, з марками автобусів, з місцем відправлення. Який їхній злочин? В місяць валовий оборот зеленого слона Владислава складає 8 мільйонів. Приблизно сплати 1 300 000.
Що ви
1 300 000.
Голова облдержадміністрації не приховував свого незадоволення.
Люди ж приходять, вони приходять, кажуть, що ви зробили від того, що помінялося. Кажу, я кажу, давайте хай прийде, прозвітує вам, перевізникам, ви фахівці, ви знаєте ці тонкощі нюанси цього діла. І скажуть, ти тут брешеш, тут кажеш, вводиш нас в оману, це не відповідає дійсності. Ось вам факти, а ви принесете свої 300, де ваші, де ваші, де? Бачите скільки фотографій? І що було хоч один знятий, ви написали в прокуратуру заяву, запросили правоохоронні органи, прокуратуру, хто це, чий це бусик, хто там їздить. Там є проблема, вони розкажуть, тому в Сумах ще гірше. А при чому тут Суми? Мене Суми там цікавить постольки поскільки. Люди проживають у нас, наші бізнесмени, наш середній клас, платять податки, чому ми їх не захищаємо?
Очільник області поставив перед керівниками контролюючих органів чітке завдання – негайно легалізувати всіх перевізників. І якщо вони з цим не впораються, Віктор Бугайчук наполягатиме на зміні цих начальників.
Як для Полтавської міської ради, то рекордно довго – 2,5 години тривала позачергова 42-га сесія міської ради шостого скликання. А все через те, що представники громадської організації «Майдан Полтавщини» були проти того, щоб депутати міської ради ухвалювали земельні питання. Громадськість вважає, земля, яку розподіляють депутати, народна. Тож під час ухвалення будь-яких рішень потрібно в першу чергу обговорювати питання із громадою, щоб все було прозоро і згідно із чинним законодавством. Із 29 питань порядку денного депутати ухвалили всі, крім одного, про розгляд клопотань щодо продажу земельних ділянок.
Найбільше суперечок на сесії міської ради викликали питання, пов'язані із земельними рішеннями. Люди з громадської організації «Майдан Полтавщини» наполегливо вимагали від міського голови не ухвалювати рішення щодо розподілу різних земельних ділянок без обговорення з громадськістю.
Всі питання продажу землі зніміть, будь ласка. Ну не гнівіть Бога, я вас дуже прошу.
Домовилися. Все, зрозуміло,
Бо сьогодні в суд поведемо силою.
Все, домовилися.
Це стосувалося трьох питань. Міський голова Олександр Мамай довго не погоджувався на таку пропозицію, все рівно ставив земельні питання на голосування, неодноразово особисто проводив підрахунок голосів депутатів під протестну музику громадськості.
Я голосую за те, щоб всі питання були в порядку денному, але потім до кожного питання ми підійдемо, обговоримо ці питання і якщо приймемо рішення, перенесемо їх на наступне.
Тож із трьох питань, що стосувалися земельних, за два депутати під вигуки «ганьба» таки проголосували. Ситуацію розрядила начальник Держземагентства у місті Полтава Ганна Косик. Вона пояснила, у питаннях принаймні двох винесених на розгляд сесії не йдеться про перерозподіл земельних ділянок.
Для того, щоб зареєструвати земельні ділянки, які вже знаходяться в користуванні понад декілька років, необхідно виготовити технічну документацію на встановлення і відновлення меж цих ділянок. Оце і є оцей дозвіл. Без рішення міськвиконкому неможливо зробити цю документацію.
Для того, щоб зареєструвати ці земельні ділянки і платити в міський бюджет, земельні ділянки реєструються паспортом прив'язки. Це ніякої оренди, це ніякої власності нема, це об'єкти, які стоять. Приймемо рішення зараз, вони підуть виготовляти технічну документацію, зареєструють ці земельні ділянки і будуть платити в бюджет. Не приймемо рішення, винесемо на чергову сесію, значить, через місяць вони зареєструють ці земельні ділянки і через місяць розпочнуть платити в бюджет.
А 11-те питання про розгляд клопотань щодо продажу земельних ділянок Олександр Мамай під тиском громади таки переніс на наступну сесію. Про перерозподіл коштів доповіла начальник бюджетно-фінансового управління виконавчого комітету Полтавського міськвиконкому Тетяна Чумак.
Виділити головним розпорядникам бюджетних коштів додатково виконавчому комітету Полтавської міської ради 124 тисячі гривень для придбання предметів довгострокового користування, оформлення експозиції музею, поточного ремонту телефонного обладнання, 90 тисяч гривень на виконання заходів програми висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування в місті Полтава, Управлінню освіти 15 тисяч гривень на придбання подарунків першокласникам в зв'язку з збільшенням мережі учнів початкових класів в рамках проведення заходів програми «Турбота». 7 тисяч гривень – кошти для отримання одноразової допомоги дітям, які набули статус дитини, позбавленої батьківського піклування.
Згідно змін та доповнень до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення міста Полтави на 2014 рік, правом на пільговий проїзд користуватимуться і люди, які переїхали до Полтави з місць проведення антитерористичних операцій. До Дня медичного працівника виділять кошти у розмірі 353 гривні кожному. На 15 тисяч гривень збільшать суму, яку виділять на придбання подарунків для першокласників. Також рішенням сесії міської ради дві двокімнатні квартири виділять сім'ям, чоловіки яких брали участь в АТО на сході України.
Квартири будуть поділені на Службу безпеки України, це сім'ї загиблого працівника Служби безпеки України і інша квартира тому працівнику Служби безпеки України в Полтавській області, який був поранений. Просто щоб ви знали. Зараз ми, ну, але процедуру треба всю пройти. Це дві двохкімнатні квартири в новому будинку, дякуючи Полтава Трансбуду. І мені трохи.
На сесії громадськість вкотре вимагала позбавити звання почесний громадянин Полтави народного артиста України Йосипа Кобзона, оскільки він був серед тих, хто закликав йти війною на Україну. Хоча конкретної відповіді на цю пропозицію люди так і не отримали.
Ілля Кива, лідер блоку «Правий сектор Схід», помічник Дмитра Яроша, розповів про створення батальйону оборони на Полтавщині. На прес-конференції 16 червня він повідомив, це ініціатива громади області. Чим планує займатися нове військове утворення – у репортажі Олексія Гнипи та Андрія Іванова.
В новий батальйон територіальної оборони вже зараз готові вступити до двох сотень чоловіків. Вони несуть службу в інших загонах України, говорить Ілля Кива, лідер блоку «Правий сектор Схід».
Цель создания данного подразделения – это создание эффективного, боеспособного підрозділа на территории Полтавской области,
Цей підрозділ, за словами Іллі Киви, буде захищати Україну не лише на папері, а в реальних бойових умовах. Адже ті батальйони Полтавщини, які існують зараз, не виконують своїх обов'язків.
которые находятся на бюджетном финансировании, куда тратятся деньги. А я хочу спросить за последний месяц, какие задачи выполнили эти подразделения?
Заробітна плата у службовця військового батальйону «Полтава» 4200 гривень. На думку пана Киви, ці кошти краще було б використати там, де вони справді потрібні – на сході країни.
В это военное время подобное отношение к этой ситуации – это саботаж.
За словами помічника Дмитра Яроша, підприємці Полтави виступили з ініціативою матеріально забезпечити батальйон, який планують створити. На це вони готові виділити 1 мільйон гривень.
Люди готовы Приходите защищать Родину. Только они хотят приходить не в фейковые подразделения, а действительно в те подразделения, которые и их приход будет осмысленным и принесет пользу.
На цьому, можливо, прес-конференція б і завершилась, але представник такого фейкового, за словами Іллі Киви, підрозділу Олександр Пєхов обурився через такі реплики свого колеги.
Люди должны пройти специальную подготовку, прежде чем отправить их куда-то на боя. Они начинают рассказывать: давайте всех туда. Люди, которые там просто погибнут. Людей нужно обучить, одеть, а потом отправить. А трупы вывозить я не собираюсь.
Да трупов не надо. Чтобы трупов не вывозить, с ними нужно работать каждый день.
Вот мы работаем.
Должны быть инструктора.
У результаті військові все ж порозумілися і прийшли до висновку, що Україну захищатимуть усі разом до останнього. А громадськість тим часом порушила на прес-конференцію ще низку важливих питань, пов'язаних, зокрема, із забезпеченням армії.
Немає спальників. До речі, спальники зараз і каремати, які шиє Божково, зараз лежать в великій кількості в Одесі. Це треба обов'язково перевіряти.
14 квітня Рада ЄС схвалила рішення Єврокомісії в односторонньому порядку зняти мита для українських товарів на європейському ринку. А до 1 листопада планують підписати і угоду про вільну торгівлю з Україною. Це частина угоди про асоціацію з ЄС. Для того, щоб вітчизняні товаровиробники та надавачі послуг були конкурентноспроможними на новому ринку, по всій країні проводять спеціальні роз'яснювальні семінари. Для полтавських харчових та промислових підприємств його організували фахівці державного підприємства «Полтава Стандарт Метрологія».
Чимало підприємців з різних країн світу, у тому числі і з України, прагнуть експортувати свою продукцію в Євросоюз, та їм елементарно бракує інформації, як це правильно робити відповідно до правил та вимог Євросоюзу. Нашим виробникам, які хочуть і надалі успішно працювати, слід негайно пристосовуватися до нових вимог та вчитися підкорювати досі невідомі європейські ринки, говорять спеціалісти.
У нас много предприятий, которые работают по старинке. А это, может быть, как раз и даст толчок. А надо знать, чего ожидать. А для того, чтобы выжить, надо знать на шаг вперед.
З чого розпочинати співпрацю та які основні правила та умови для полтавців на європейському ринку, інформував дійсний член Міжнародної гільдії професіоналів якості Володимир Новіков.
До сих пір вони не вивчались. У нас інтеграція, на жаль, нашої економіки з Росією 30%. 20% – це рівень економічної залежності. У нас 30%. Що це значить? Це значить, коли Росія закриває свої ринки, то кожен третій безробітний. Тут дуже проста арифметика. Тому задача диверсифікувати Нашу економіку, нові ринки збуту, тобто європейська інтеграція.
Законодавство України поспішають переробити під законодавство Євросоюзу. Підприємці повинні розуміти правові аспекти двосторонніх відносин, адже логічно, щоб товар користувався попитом, він має відповідати міжнародним стандартам. Хоча для самих підприємств зараз головне з'ясувати, що на них очікує.
Воно все доступне, воно все є, але людина, яка просто сьогодні шарахнула по ній, що ага, вже нема збуту, треба десь шукати. Так що робити? Бізнес повинен бути зацікавлений. Коли він побачить свій фінансовий інтерес, а він уже починає бачити, тому що закриваються ринки, на кордонах стоять товари, ніхто в Росію не пускає.
Та й самі підприємці розуміють, працювати потрібно не за дешевими технологіями, а на совість. У такому випадку успіх гарантовано не тільки окремо взятому підприємству, а й країні.
Полтавська обласна рада із глибоким сумом повідомляє, що 15 червня на 72-му році після тяжкої хвороби пішов із життя депутат Полтавської обласної ради, член фракції Соціалістичної партії України, секретар постійної комісії з питань будівництва, транспорту та зв'язку, заслужений працівник сфери послуг України Микола Дмитрович Безима. Микола Безима народився 1942 року у селі Друга Олександрівка Козельщинського району. Закінчив із відзнакою Московську вищу школу профспілкового руху та здобув кваліфікацію економіста. Трудову діяльність розпочав у 1960 році у тресті «Южтеплоенергомонтаж» міста Києва. Працював на Кременчуцькому міському вузлі зв'язку, у Крюківському райкомі Комуністичної партії України міста Кременчука. З 1981 року начальник Кременчуцького міського вузла зв'язку, згодом Дніпродзержинського. З 1997-го директор Полтавського обласного підприємства «Укртелеком». Високий професіонал, умілий організатор Микола Дмитрович багато зробив для забезпечення жителів Полтавщини сучасними телекомунікаційними послугами. Наполегливою працею, постійною турботою про розвиток підприємства, добробут людей здобув повагу серед колег, підлеглих та земляків. Виборці висловили високу довіру Миколі Дмитровичу, обравши його депутатом Полтавської обласної ради 3, 4, 5 та 6 скликань. Професійна і громадська діяльність його була високо оцінена. Він нагороджений орденом «Знак пошани», почесною грамотою Кабінету міністрів України, грамотою Верховної Ради України, почесними відзнаками обласної ради, багатьма медалями. Світлий спомин про Миколу Дмитровича Безиму, чесну і порядну людину, назавжди збережеться у пам'яті земляків. Громадська панахида за померлим відбудеться 17 червня з 11 до 12 години у холі залу засідань обласної ради.
Урочисті марші на честь визначних українців стають традиційними у Полтаві. Минулої суботи таким чином вшановували пам'ять Євгена Коновальця. Марш приурочили до 123-ї річниці від дня його народження. Євген Коновалець із студентських років брав активну участь у національно-визвольній боротьбі у Західній Україні, де народився. Був він серед тих, хто розбудовував армію Української Народної Республіки, а також таких знакових для української історії утворень, як Українська військова організація та Організація українських націоналістів, які з самого початку очолював, за що і поплатився життям. Його не стало 23 травня 1938 року внаслідок терористичної операції агентів спецслужб Радянського Союзу у Роттердамі. Марш пам'яті Євгена Коновальця у центрі Полтави зібрав представників влади, громадськості, небайдужих до вітчизняної історії людей різного віку.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю вирішив надати інформаційний супровід і організаційну підтримку цьому заходу, оскільки ми вважаємо, що держава мусить розпочати впроваджувати системну політику в сфері української ідентичності. І однією з підвалин української ідентичності є відродження нашої національної пам'яті.
Для мене особисто, ну, якби, це вшанування і віддання, якби, поваги до цього героя, до цього видатного діяча, ну, якби, українського націоналізму. І цим, ну, якби, я хочу показати і своїм одноліткам, і всім людям, що треба шанувати своїх героїв, пам'ятати їх, тому що, ну, якби, якщо людина не пам'ятає своєї історії, то в неї не може бути майбутнє. І тому, ну, якби, ми, молоде покоління, повинні показувати, що треба шанувати своїх героїв і, ну, якби, любити свою батьківщину.
Літо у розпалі, а отже розпочалася і оздоровча кампанія дітей. Окрім пришкільних таборів, які вже завершують свою роботу, зустрічають першу зміну позаміські заклади. У дитячому оздоровчому центрі «Орлятко», яким уже 14 років опікується обласна рада Всеукраїнської профспілки працівників Головного управління Міністерства доходів і зборів України, побували наші кореспонденти.
Табір, яким опікується обласна рада Всеукраїнської профспілки працівників Головного управління Міністерства доходів і зборів України, розташований у сосновому лісі на березі Ворскли біля села Матвіївки Котелевського району. Традиційно з червня по серпень тут відпочивають та набираються сили здоров'я діти різних соціальних груп. Цього року у таборі чекають на понад 600 відпочивальників.
Перший раз, що батьки, а второй раз я сам захотів поїхати.
Бо чому захотів?
Ну, тому що тут ми граємося, розважаємося, і мені це сподобається, на комп'ютерах граємо.
У нас є така мрія, щоб зробити ще пару корпусів, щоб можна було розширити цей прекрасний заклад, щоб сюди ми могли їхати діти з всієї України. Тому що на сьогоднішній день Ми прекрасно розуміємо, що в Крим не можемо ми їхати.
Цей центр носить ім'я Володимира Михайловича Садового. Я вдячний цій людині, велика шана і пам'ять, який приклав всі свої зусилля для того, щоб даний оздоровчий центр функціонував.
Кожного року для дітлахів готують нову захоплюючу і пізнавальну програму. Якщо 2013-го це була «Експрес Орлятко Позитив», то цього року телерадіокомпанія «Орлятко».
Когда делаешь такое дело, оздоровление детей, это дорогого стоит. Почему? Потому что даже в наше сложное, тяжелое время, а занимаешься детьми, это, ну, просто дорогого стоит.
На урочистій лінійці діти із захопленням співали пісні про Україну. Цим самим висловлювали своє дитяче бачення останніх подій в Україні.
Перш за все, дякую тим, хто до цього причетний, це і профспілки, податківці. Я вражений те, як дітей за 4 дні підготували. І ще вражений, дуже приємно вражений, який в них патріотичний настрій. Тому я не випадково говорив, хотілося б, щоб цей патріотичний настрій їх переріс у справжній патріотизм.
Це не один дитячий табор у нас в області, їх більше 30. І, скажімо, що ми бачили сьогодні, це свято робили всією областю і всіми структурними підрозділами обласної державної адміністрації.
В день офіційного відкриття табору до малечі із виставою завітали працівники Полтавського обласного театру ляльок.
І коротко про спорт. 14 червня у місті Карлівці Полтавської області пройшли клубні юнацькі змагання з тайського боксу. Турнір відбувся у районному будинку культури. Це велике приміщення у 500 квадратних метрів було повністю заповнене глядачами. У турнірі брали участь кращі спортивні клуби Полтави, Миргорода, Котельви та Карлівки. Всього близько 40 учасників. Спортсмени змагалися у 17 вагових категоріях. Переможці отримали медалі, грамоти та грошові винагороди, повідомив Тарас Іванчук, організатор змагань. І на сьогодні це всі основні новини. Далі продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Не перемикайте. На наступну добу полтавські синоптики обіцяють мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 8-13 градусів тепла, вдень 18-23 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 10-12 градусів вище нуля, вдень плюс 20-22.